Привіт-привіт всім! Ви на каналі GotuiemoRazom і ми зразу беремося з вами до роботи. У мене тут сто п'ятдесят грам запеченого гарбуза, можете його відварити тут за бажанням, як вам зручніше. Нам потрібно з вами гарбузове пюре. Беремо блендер і робимо гарну пюрешечку. Сюди додаємо, друзі, за смаком корицю, у мене тут трішки кориці, і також додаємо за смаком цукор. Я додаю три столові ложки, можете додавати більше, можете додавати менше, і ще залежить, який у вас вид гарбуза, чи дуже солодкий, чи не дуже. Перемішуємо трішки блендером, сильно перемішувати не потрібно, бо ми зараз додаємо ще один інгредієнт, а саме додаємо молоко, звичайне холодне з холодильника сто п'ятдесят мілілітрів. Беремо блендер і потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, ще хочу додати, що якщо ви будете гарбуз варити у воді, тоді молока вам буде потрібно менше, приблизно десь сто-сто двадцять мілілітрів, оскільки гарбуз в себе вбере воду, він все рівно буде більш водянистий, тому молочка додаємо менше. Дивіться, ось такої структури, бачите, воно таке рідкувате, досить рідкувате, воно в нас має вийти. До речі, друзі, я не сказала, що ми готуємо. Я думаю, що по прев'юшці ви вже побачили, що ми готуємо смачні гарбузові тости. Легко, просто і дуже швидко. Дивіться, хлібчик я вже нарізала, у мене звичайний батон, беріть будь-який хліб за смаком, можете нарізати ширше, можете тонче. Розігріваємо пательню, на пательню викладаємо шматочок масла, можете смажити на олії, маргарині за бажанням. Коли пательня гарно розігріється, беремо усю нашу таку рідку суміш, як я це кажу, гарбузову пюрешечку таку, і сюди поглинаємо хлібчик, так потрібно гарнесенько, щоб він на пару секунд трошки побув в тій рідині, щоб він гарно увібрав цю гарбузову нашу пюрешечку, скажімо так, і викладаємо на пательню і смажимо на середньому вогні. Смажимо з обох сторін по декілька там хвилин, не дуже воно швиденько смажиться, побачите, до золотистої скоринки. Друзі, поки я тут смажу ці смачнющі тости, якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт, можливо, вже такий рецепт готували, теж поділіться своєю думкою. Всім вам дякую за ваші перегляди, за вашу підтримку, а я продовжую готувати. До речі, друзі, напишіть в коментарях, що ви готуєте з гарбуза, можливо, поділитися якимось цікавим рецептом, я приготую, посмакую, можливо, навіть знімлю цей рецепт, якщо мені він дуже-дуже сподобається. Але головне, що він був, друзі, простий і швидкий в приготуванні, ну і, звичайно, смачний. Перевертаємо на другу сторону і зараз вже будемо смакувати. Ось такі смачнющі тости ми з вами приготували, гарбузові, ароматні, з корицею. Смакота смакотою, можна смакувати зі сметанкою, можна полити ще любим джемом, варенячком за смаком, можна смакувати просто так, це неймовірно смачно, легко, просто, а саме основне, доступні інгредієнти, сподобається всім, навіть той, хто не любить, до речі, гарбуза, посмакує ці тости, тут аромат кориці, вони неймовірно смачні. Навіть ніхто не догадається, що вони обсмажені в гарбузовому пюре. Готуйте та смакуйте, друзі, всім миру та спокою, бережіть себе, всім всього самого-самого найкращого, всім па-па-па-па. Дякую вам за перегляди.